Ласкаво просимо на наш канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні я поділюся з вами рецептом традиційної української страви гречаників. Це соковиті та апетитні котлетки, основою яких є гречка. Однією з головних складових є м'ясо. Часто гречаники готують зі свининою, але сьогодні ми зосередимось на більш цікавому варіанті – гречаниках з печінкою. Ця страва унікальна і вона обов'язково заслуговує на вашу увагу. Давайте розглянемо, які інгредієнти нам знадобляться для приготування гречаників з печінкою. Для початку нам потрібно один стакан відварної гречки, половина кілограма печінки, близько половини кілограма жирової сітки, одна цибулина та одне яйце. Також знадобиться вершкове масло для обсмажування, сіль та перець за смаком, а за бажанням – молоко для замочування печінки. Перед тим, як розпочати приготування, нам потрібно підготувати жирову сітку. Її необхідно замочити у воді на дві години. Поки сітка вимочується, можна також замочити печінку, заливши її молоком на тридцять-сорок хвилин. Але якщо ви не хочете возитися, то цей крок можна пропустити. Далі приступаємо до основного процесу приготування. Спочатку очищаємо печінку від плівок та пропускаємо її через м'ясорубку разом з однією цибулею. Після цього суміш змішуємо з остиглою гречаною кашею. Додаємо сіль і перець за смаком і ретельно замішуємо до однорідності. Отримана маса буде досить рідкою. Тепер візьмемо жирову сітку і розріжемо її на великі шматки, щоб кожен із них був приблизно в три рази більший за розмір майбутніх котлетів. Розкладаємо сітку на дошці і кладемо на неї порцію суміші. Загортаємо гречаники і відправляємо на розпечену сковороду з вершковим маслом. Смажимо їх до отримання золотистої скоринки. От і все. Гречаники з печінкою готові. Я сподіваюся, ви насолодитесь цим чудовим українським блюдом. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки і залишайте свої коментарі. Дякую, що дивилися, і до нових зустрічей в наших кулінарних пригодах.